Ваша донька потрапила у Д Т П. На Волині двадцятиоднорічна шахрайка видурила у пенсіонерки майже двісті тисяч. вісімдесятирічна жителька Володимира розповіла, що до неї на стаціонарний телефон подзвонила жінка, представившись дочкою, та розповіла, що потрапила у дорожньо-транспортну пригоду і перебуває в лікарні у Луцьку. Для лікування їх, їй, мовляв, потрібні кошти, які прийде забрати нібито медсестра. Вже за декілька хвилин до помешкання пенсіонерки зайшла невідома. Шокована від отриманої новини, потерпіла віддала їй усі гроші, що заощаджувала у валюті та у гривнях. Загалом це близько двохсот тисяч гривень. Лише після цього Володимирчанка зателефонувала до доньки та дізналася, що з нею все гаразд. Зрозумівши, що мала справу із шахраями, пенсіонерка відразу звернулася до поліції. Зловмисницею виявилася двадцятиоднорічна жителька Кіровоградської області. Поліцейські встановили, що працювала вона у змові з двома спільниками. Наразі їх встановлюють. Триває досудове розслідування.